Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в хорор режимчик. Тому що давнесенько, давнесенько я не заходив в подобні режими, і я думаю, що час прийшов. Просто час прийшов, я знайшов просто оцей хорор режимчик. Створений він, в принципі, давно, проте, ну, якщо чесно, то я його не бачив. Я не знаю, що про що він, що нам треба буде робити. Я просто нажимаю кнопочку play, і я бачу, що ми, в принципі, якісь отакі ось до менюні. <laughs> Ну, якісь, я не знаю, що це таке. <laughs> Получається якийсь мем, але я бачу, що тут є якийсь Dark Pack, ось до X2 Cash, Hero Pack. В нас зараз вибирається мапа, і типу серед нас потім будуть вибиратися. А. <laughs> А. <laughs> Так я ж і починаю за такого іменно хлопця, да? Обалдеть. Просто прикол. У мене є якась штука trap, і в мене є bottle. Що за bottle, я не знаю. Проте. Опа. Оно. Бачу, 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 бачу. Let's go, let's go. А ну. Ось я поставив трапу, да? <gasps> Lol. І що мені з ним робити? А я поки що не поняв. <laughs> Поки що взагалі не поняв. Так він там зникався, як мені тепер? Тупо все, я нічого не зроблю. Да, диви, він просто взяв і втік від мене. <laughs> Так вони ж будуть ховатися в таких ось коридорчиках, чи що це таке взагалі? О, ураніум. Я не можу його взяти, прикинь. Lol. Я поки що нічого не розумію, але дуже цікаво, там ще хтось зловився. А ну, пішли подивимося. Let's go, let's go, let's go. А! Походу, не встигаю нікого взяти, прикинь! Обалдеть! Я просто провтикав трапу. Це жесть. Це тупо жесть. Максимальний жесть. Це що таке? Пожежна сигналізація, яка не працює. Тут треба голуба карточка. Ну це мені не мені, напевно, треба. А як? А що робить? А в мене взагалі трапи будуть з'являтися, типу, ще? Ой-ой-ой. А що це таке? Опа. А він від мене, він мансанув. Прикинь? <laughs> Lol. І стоїть там. Никається. Обалдеть, а що ж мені робить? Вообще нічого не поняв. Lol. Я тупо не шарю, що мені робити. А я можу тут підібрати десь ще собі пастки? Якщо не можна, і в мене оце одна єдина пастка на всю гру, то це ж взагалі тупость якась, ні? Ну прям максимальна, в принципі. Да, прикол. В принципі, прикол. 100 секунд left, поки венти закриються? У, от тоді можна і погратися. Абсолютно вся вентиляція закриється і буде обалденно. Отут хтось цей. І що, я його не лякав, да? Що я з ним зробив ще? Нічого не поняв. <laughs> Я не знаю. Ці предмети я не можу брати. Типу, вони для мене повністю недоступні. Але я, типу, когось з'їв, да? Цікаво. Дуже таки цікаво. Тут ось теж кенти сидять, поняв, вони нічого просто не роблять. І все. А ну, я бачу, ну, маленького негідника. Я по це за тобою побіг би трошечки. <laughs> Іди сюди. Де ти, де ти, де ти? Ага, бачу, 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 бачу. <laughs> Закрив переді мною двері, прикинь. Обалдеть, жук малий. Обалдеть, обалдеть. А ну йди сюди. Не встиг. Не встиг, не встиг, не встиг. Якось насправді дуже дивно персонаж себе поводить. Прямо таке не знаю. Оп. А що таке? А все, вентиляція закрита. <laughs> А ну, ану, ану, іди сюди, іди. Куди ти? Ти куди? Ти куди? А? А? Все, бібі, бібі. <laughs> Easy. Ще ось. Добрий вечір. Я диспетчер, іди сюди. Бемц. Все, да? Всіх половив. Раунд закінчено. Все, я виграв, получається, да? Сюда. Let's go. Мені дали якихось 50 доларів. А куди я можу потратити цих 50 доларів? Хтось мені розкаже, ні? Hero Pack якийсь є. А ну чекай. Це за робукси. Я не хочу за робукси. А оце що? Якісь теж фігурки, прикинь. Незрозуміло поки. Поки вообще не зрозуміло. Мапа буде будинок, і нам, виходить, треба всім сховатися. Треба знайти червону ключ-карту, щоб відкрити PC Room. Використовуй flash drive to release code, enter the code, to code room, що то там. Ла-ла-ла-ла-ла. Угу. Угу. Як цікаво. Треба якась тут штука. Тихо. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Тихо. А чого він не закриває двері тут смердючі ці? Надо якісь штуки понаходити. Я знайшов якийсь лом. Ага. І що робити з ним? Диви. Ого, куди можу залізти, да? <laughs> Ну я бачу, що я ще, в принципі, можу кричати, але для чого це, я не розумію. Я прям вообще не розумію, якщо чесно. От тут треба ввести код. Lol. Ага. Але спочатку код треба знайти. А ну погнали десь сюди, от тако. А, потрібна червона ключ-карта. Ну я не зміг, ну як там чого він не перелазив? <laughs> Обалдеть. Капець, так по-тупому злився, це шок вообще. Ну, ладно, проте у мене тепер є хоча б час, щоб зрозуміти, куди я можу потратити гроші. Skins, Baby, Nanny. Ой. В смысле, не пон. <laughs> Не поняв. Пульс. А, я, походу, то Петров, почекай, baby. Ага, ось до в чому прикол. Ага, все, питань нема. Медсестра 200 баксів коштує, прикинь. Ого. А ковбой маленький отакий 100 баксів. Цікаво. Дуже таки цікаво. Shop. В шопі в нас все за робокси, правильно? Правильно. Тоді мені це не дуже то й цікаво. А що таке ось face є? Ну, можна купляти окремо собі лиця на персонажиків, поняв? Lol, прикол. Ладно. Так, у нас іде підготовка, ще 3 секунди. А ну, let's go. Зараз буде вибиратися мапа. Так, хорошо. Тут ми можемо подивитися, які є складності в цих всіх мап. Нам падає Space Station. Це у нас що? Hard, складна тупо мапа, прикинь. Треба знайти keycard, щоб отримати батарейку, розмістити батарейку в генератор, запустити генератор і отримати головну, типу, ключ-карту, да? Угу. Цікаво, це ось у нас exit. Оце те, що нам треба буде. Окей. В принципі, це таке, це зрозуміло. Так, розібратися б взагалі, де що, де можна знайти. А то ж так не зрозуміло геть нічого. Тут що, тут все нормально, да? Пустота. Оце, напевно, і є генератор, да? От сюди треба батарейка. Окей. Ну зараз якось будемо пробувати. <gasps> Та як я так? Я просто вибіг на нього! Обалдеть! Обалдеть, Дімич! <laughs> Це просто шок. Да, мега fail, просто мега fail, <laughs> я не знаю. <laughs> Ну я не спеціально, він сам. Ну як сам? Я, може, й трошки винен. <laughs> Все, всі програли, тепер знову йде підготовка. Я поняв, питань немає. Маньяк знов виграв. 10 секунд до того, щоб мапа почала крутитися, да? У нас є, виходить, дві easy, два normal, два hard і один вообще рівень pro, прям поняв. А нам випадає що? Хто? Lab. Так це саме. А, ні, стоп, hospital. Hospital падає, це normal. Окей. Знайти зелений ключ, взяти кофе звідти і дати це доктору. Він відкриє main keycard, щось там, щось там. Ой-ой-ой. <laughs> Боже, який жах, а ну закрий рот. Так, додума. Ага, ось сюди кофе нам надо. Поняв, питань нема. Тепер треба просто зрозуміти, де то все шукати. Оці штуки тут у нас закриті чогось, неначе по приколу. Ой-ой. У нас є певні проблеми. У нас є прям певні проблеми. Старіна. <gasps> Да, я правильно поняв, коли я кричу, то я станю маньяка, поняв? Хорошо, let's go. Все, я по вентиляціям утік. Мені, в принципі, байдуже. Опа, я ключ знайшов. Супер. Тепер треба тільки зрозуміти, куди нести цю штуку. Так, що там на горизонті чистенько, ні? Бо я не бачу. Так, ну наче да. Але сама кнопка, типу, покричати у нас доступна лише тільки один раз. Чому це так? Я не знаю, це якось тупо. Мені це не подобається взагалі максимально, але проте, що ж ми можемо зробити? Так, бачу, воно маньяк. І давайте отако сюди тікати, да? А тут немає ніяких ніде. Обалдеть. І в цих штуках особо теж не заховаєшся. Окей. Треба згадати, куди мені треба бігти. Бо, якщо чесно, то я не до кінця пам'ятаю. Так, да, я тут ключ не знайшов, хорошо. Куди мені його нести? А ну, тихо. А маньяк там стоїть, прикинь, тупо жде. Обалдеть. А як же ж мені тепер пробігти там? Опа. Чекай, маю можливість. Супер. Let's go. Я погнав. <laughs> Я погнав. Я бачу якийсь ключ. Чи це тут уже відкрили, да? Ось, main ключ. Тут є вентиляція, супер, погнали по ній. Щоб все акуратно було. Це що тут треба? Якийсь лом треба, ага. Окей. Давай сюди втечем. Зрозуміти просто, куди впихнути main ключ. Опа, є проблема, поняв. <laughs> Тихо, де ти там? Ага, ти Ні, не перестав, да? Чи перестав? Ну мені вже підсвічується, куди мені конкретно треба бігти, щоб спастися. Окей, я не проти провернути це. Let's go. Я погнав, я погнав, я погнав. <laughs> Сюда, хорош. <laughs> Let's go! Оце прям було нормально. Я, звісно, нічого не зробив, абсолютно. <laughs> Я просто був безтолковий, зато я спасся. Все, супер, супер, супер. Так, у нас крутиться нова мапа. Що ж випаде? Ану. Kindergarten. Це що таке? Це normal. Ага. Якщо normal, то супер. Знайти голубий ключ, відкрити голубі двері, взяти батарейку crane, що? І запустити. You get main. Треба знайти. Ну, коротше, понятно. В принципі, понятно. Типу, якщо говорити в цілому, то все незмінно. Знайти ключ-карту, зробити то, зробити сьо, і все таке інше. Ось сюди, там нам треба буде ця ключ-карта. А де її знайти? Опа. Біда. <laughs> Так, тихо, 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 тихо. А я назад вернувся, почекай. А де ж? А нема тої. Де шукати? Оце закрито абсолютно. Да, тут, бачиш, знак питання навіть стоїть. Ось куди треба. Ага, воно як. Цікаво. А ну. Так, ну тут пастка, проте. Угу, поняв. Мені не туди. <laughs> Туди мені не треба. А де ж можна знайти ключ-карту то, диви? Якийсь тупо прикол. Ні? Тихо. Надо бути прям акуратним, поняв? Ну опять-таки, тут цей кент. Ага, так. А ну я погнав. Біжу. Поки що біжу. Так, станем. Все, let's go. Я погнав. <laughs> Хе-хе-хе, бібі. <laughs> Все, пока. Ти собі там як хочеш, я пішов відкривати штуки. Опц. Батарейка. А, так, валим звідси. Причому максимально швидко. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Let's go. Сюди ось до треба батарейка. Оп. Вставили. Запустили. Є ключ. Окей. Добре. Файно, файно. Опа, опа, опа. Є проблемка. Є велика проблемка. <laughs> Пішов ти, пішов ти. А! Допоможіть, допоможіть хто-небудь. Я втік. Хух. Який жах, просто який жах. <laughs> А що ти двері закриваєш? Я погнав, бібі. <laughs> Ти куди? Куди? Ти куди? Ти? Опа. <laughs> Так, хорошо, у мене є головний ключ. Щоб відкрити мені двері, мені треба ще десь знайти, получається, лом. А де знайти лом? Хороше запитання. Ну, зараз моя тіма повинна щось робити. Да, диви, бачиш ось? Треба головний ключ. Але і треба лом, щоб то все відкрити. Ой-ой-ой, біда. 10 секунд, щоб все закрилось. Це не прикольно. Я погнав. Я просто погнав. Надо зрозуміти. Якось зрозуміти і якось знайти. А це, ти знаєш, таке. Не просто це зробити. Досить таки непросто. Знайшов. Хорошо. Обалдеть. Ой, в мене є проблеми, в мене є проблеми.
Ну да, все, біда. <laughs> Мене знайшли, жесть, як я невчасно вибіг на нього. <laughs> Ну я був дуже близько, от прям мені геть трошечки не хватало. Ну і в принципі, друзі, ось такий у нас получився відеоролик та в принципі режимчик достатньо таки цікавий, щоб залетіти з компашкою, можливо, своїх друзів. Прям суперсько, прям відмінно. От я раджу, 100%. <laughs> Ну, а ви, як завжди, не забувайте ставити вподобайни, підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.